Ультразвуковий генератор туману, експерименти з сухою водою та гелієм, заморожування квітів у рідкому азоті. Хто сказав, що наука – це не цікаво? У Сумському державному університеті взялися довести зворотнє. Організували фестиваль науки, освіти і культури.
Але він має такий флешмобовський стиль. Ви бачите, багато наметів, в яких будуть проходити і на самій площі в наметі, і інтелектуальні ігри, і спортивні ігри, і технічні заходи. Буде, сподіваюся, що молоді буде цікаво і з точки зору познавальної, і з точки зору відпочинку.
У ході свята нагородили кращих науковців, які працюють і навчаються у виші, а потім перейшли до найцікавішого – доводили гостям, наскільки захоплюючий світ науки.
Это жидкий азот. Температура чрезвычайно низкая, минус 280, извиняюсь, 273 градуса по Цельсию. Но дело в том, что ее используют для заморозки. Вот, ну, скажем так, криогенная техника и криогенные реактивы. Вот. Ну, мы как бы демонстрируем, что это, ну, можно использовать, ну, и для такого эффектного опыта.
Я думаю, що школярів можуть зацікавити прекрасні хімічні явища, результати, які вони бачили. Ми проводили досліди, якщо вживати назви такі не зовсім наукові, то хімічна райдуга, вулкан, чорна пляшка, дзеркальна колба.
Те, що наука – рушій прогресу і кожен може знайти собі в ній місце, студенти та викладачі демонструють власними винаходами.
Ми показуємо ті прилади, які ми зробили на кафедрі своїй електроенергетики, для того, щоб показати, що можна передавати електроенергію безпровідним шляхом, однопровідним шляхом, що сучасний рівень технологій – це не якась границя.
Захоплення світом науки демонструє і студент факультету еліт Олексій. Провівши низку експериментів, юнак винайшов ось такого цікавого робота.
Возникла идея просто найти способ для того, чтобы робот мог анализировать свое положение в пространстве, то бишь объезжать какие-то препятствия. Этот алгоритм, в принципе, используется в большинстве случаев, когда мы, допустим, программируем робота, который будет, допустим, просто элементарно дома убирать мусор.
У ролі глядачів викладачі, студенти, школярі та всі охочі. І кожному надали можливість доторкнутися до науки і навіть спробувати свої сили у ній.
Как я поняла, это мы можем попробовать себя в роли хирургов и посмотреть, как происходит процедура лапароскопической медицины.
Для кожного наука це різне, для когось це мови, для когось це, можливо, якісь деталі, для когось це фізика, для когось, тобто, ну, вона не може бути нецікавою.
Фестиваль науки у Сумському держуніверситеті відбувся вперше, але організаторам вдалося все – залучити багато глядачів і подарувати їм незабутні враження.